Мої хороші, в нас сьогодні карнавал в прямому значенні цього слова. <laughs> Правильно, сьогодні ми садимо петрушку. Садимо петрушку, я а, знаю. Ну, маю, ну то а що зробиш, що маю? А хочу ще. Е, там в кінці в мене вже плани, знаєте, помалу собі вже розплановую, бо тут же, як то кажуть, на постійній основі, рози на постійній основі, клаптик городу вже залишився. І я розумію, що там петрушка в кінці городу, там вона буде вже перекопана весною. Там будуть помідори, бо там будуть краще рости, бо там буде більше сонця. Як то кажуть, вчимося на своїх помилках. А е, сьогодні я купив, зараз вам покажу, петрушку, кріп і цибульку. Але таку, знаєте, цибульку ем, шніт. Дрібненьку, вона і смачна в салатах, і для презентації, ну і так, і вона дуже красиво дивиться на городі, на грядці. І я вирішив, е, що це буде на такій постійній основі, бо тому що вона багаторічна. Е, Попри юку зробити такий гарний рядочок дрібненької цибульки, яка потім з часом буде квітнути. От, тоді зробити ряд петрушки, яка по факту в мене вже буде постійною в двадцять третьому році. Ну, а вже, відповідно, наступний клаптик городу. А, ще хочу сьогодні перекопати грядку на часник, щоб вона постояла день-два, і тоді вже десь, напевно, що вівторок, понеділок, вівторок. Вівторок, в середу посаджу часник. Небагато, там два-три рядочки, але щоб молоденький був весною свій. Борщик з сальцем, з молодим часничком, ну це просто, просто щось неймовірне. Тому я перекопав такий маленький клаптик в чотири, в чотири е, лопати рядочок. І зараз посаджу зразу же петрушку ряд, або цибулю. Може петрушку, а потім цибулю. Ну, зараз по ходу діла буду визначатися. А от, бачите, як я зробив? Відступив десь пів метра і зробимо такий рядочок. Рядочок, а може ми зробимо рядочок цибулі таки. А може і цибулі. Значить, що я, як то кажуть, придбав. От. Отакий от цибулька, шніт. Дві. Я думав, що один грам це дуже мало, а бачу, що там її, в принципі, багато. Якщо ні, то передам Алі, нехай собі ще Алла посадить, та, що лишиться. Отака, от бачите, вона потім цвіте, і вона дуже гарно м, в презентаціях. А, от. Три цибульки, це все шніт, але він, він різний весь. Але саме головне, що він багаторічний. Бачите, цибуля багаторічний. Потім карнавал. Це така дрібнолиста петрушка не кучерява. Потім маленький пакетик кучерявої петрушки. І отакий от кріп грибовський. Ну, кріп, напевно, я не буду садити, а посаджу весною. Зараз я хочу оцю цибульку посадити. Оцю цибульку посадити. І петрушку.
Отак, знаєте, щоб не було багато. Рядочок цибульки, але так візьму поділю. Там кожного пакетика так, отак поділю на три половинки, так посаджу цибульку, а тоді два рядочки петрушки. І все, і це вже буде в нас по факту на е, наступний рік рости. Отак от гарно перекопав, спушив землю грабельками. О, грабельками гарно розрівняв, бачите? От. І зараз, як то кажуть, будемо садити. Отак. І все. Видно, були зимою, кажу зимою. Видно, вночі були морози, бачите? Бо роза пов'яла. Оцей молодий пагін вже треба вже обрізати. Взагалі-то роза дуже височезна оця. Аква, аква роза височезна і нею дуже вітер мотлахає. Пругін, вітер мотиляє нею і може через то і це посохло. Ну, не знаю, треба буде, то вже пізніше. Зараз, значить, сажу цибулю, сажу петрушку, тоді перекопую грядку отак по це деревце, отут на чесничок. І все. А потім, як то кажуть, будемо бачити, що робити. Погода нам сьогодні дарує настрій, дає гарне сонечко, то хоч і воно не тепле, але сонечко. Так що займаємося справами. Точніше, не справами, а садимо цибулю. Ось, цибулю шніт. Знаєте, який прикол, що я придумав? Я думаю, тако, знаєте, посаджу там метр одної цибулі, потім метр другої цибулі, а потім метр третьої цибулі. Але думаю, якщо вона таки буде різна, якщо та буде висока, та буде низька, та буде цвісти, та не буде цвісти, що я придумав зробити? Я взяв, відкрив упаковочку, тут небагато насіннячка. І посадив отако. Отако. Спочатку першу пачку. Ну, типу, це ж типу весь шніт, знаєте, я думаю, що це мало би бути, в принципі, однаково, хоча в першій пачці насіння було таке чорне і велике, а в цих двох пачках насіння зелененьке і дрібненьке. То я отак взяв, виходить, що три вида, отак, в один рядочок. І все. І нехай росте. Отак от. Зараз загорну. І, виходить, в мене буде просто один рядок цибулі. Якщо вона різна, ну то різна, то буде в одному рядку три різних сорти цибулі. Але буде один такий гарний рядочок. Все. Все, як то кажуть, все ідеальне, дуже просто. Ну ось, і тепер Там вже нема, бачите, вже закопав. Зробив гарний рядочок на петрушку. Дуже гарна листова. Листочки дрібні і їх дуже-дуже багато. Я думаю, теж не буду багато. Один рядочок посажу. Ну, подивлюся, може ще рядочок посажу оцей кучерявої, хай буде, може. А кріп по-любому буду садити вже весною. А чого зараз петрушку? Бо тому що кріп сходить дуже швидко і він швидко росте. А петрушка дуже довгоіграюча, як то кажуть, карнавал, музика продовжується. Музика дуже довго грає, і тому вона дуже довго росте. Тому е, вирішив таки посажу на е, під зиму. Осінню на зиму. Оця от, що цього року у мене росла, вона по-любому буде на другий рік, бо тому що це молода петрушка, їй лише один рік. Отут, бачите, два рядочки. І тут було у мене два рядочки старої, я її вже перекопав, лиш лишив клаптик. Потім треба оцей ще зрізати, знову ж таки, як називається, квасок, щавель, щавель зрізати. Тут перекопаю. Ну, я подивлюся, якщо би цю не буду, знаєте, як то кажуть, самої весни вже перекопувати, знаєте, позбуватися її. Ні. Зійде, нехай мені ще поки поросте. Я тоді перегляну, як оця прийнялася. Якщо ця буде гарно рости, якщо вона прийметься, випустить гарні рядочок таких молодих пагінців, тоді ту перек... зріжу, перекопаю, а ця якраз гарно буде, цілу, ціле літо буде якраз мені гарно рости. Отак, такий в мене наразі план. Рядочок отакого карнавалу, потім рядочок кучерявої і все. І копаю оцей клаптик городу, викопаю, позбудуся всього бур'яна, щоб його тут не було. Перекопаю, спушу, дам ще піску, ну, потім я вам покажу. Як то кажуть, вже підготовка посадки часника, я вам покажу. Всі рекомендують е, грядку часни, на під часник перекопати, щоб вона постояла бодай би зо три дні, земля осіла, а тоді висаджувати. Ну, це буде потім. Це буде потім. Оця от знову, дивіться, розквітати буде красуня, трояндочка. А та керю то просто, просто квітне без перестанку. Вон така красота. Бачите? Гортензію треба зараз ще зрізати. Коло, коло хати, якщо маєте свою землю, роботи завжди є багато. Так що, ладно. То, знаєте, садимо петрушку, а то вже як сіньєлка. Треба і те, і те, і те, і те. Так що закінчимо, як то кажуть, ці городні справи, а тоді займемося всіма іншими.
Так, ну ось, поки отака от невеличка грядочка, цибульки рядочок і два петрушки. Простої і такої. Ця цибулька у мене залишилася. Цю залишив, якщо та не зійде, то весною посаджу, і кріп також. Так що, от, наразі такі справи. Ну, потім вже займемося часником. Так, йдемо, як то кажуть, трішки перепочити. Завжди є якась... Ой, робота. Дивіться. Яка красота. От весь час ходжу і не можу коло неї не зупинитися. Ну ж направду. Просто, просто магія, дійсно. О, якісь такі чути гусей. Так, а я думаю, поки, поки ще не добрався до часника, то оцей ряд. До речі, я планував зробити один ряд е, ірисів. Отак, бачите? А в мене, виходить, буде два. Тут і там. Бо тому що, направду, їх зараз дуже-дуже багато. І оці, от, що я садив в буряках, вже знов підросли, і їх треба пообрізати. Отак, як то кажуть, підготувати до зими. Ці треба зелені листочки отак пообрізати, а сухі всі, що лишаються, то треба їх позабирати. Ну і, звичайно, треба вибрати цей бур'ян, позбирати сміття, те, що вітром нанесло, і спушити землю. Ну, то як мінімум зараз я візьму і позрізаю ірис. Як то кажуть, зроблю перший етап. Так що робота є завжди, я кажу, коло куска землі, коло свого городу, коло куска землі, коло городу робота є завжди. Так що працюємо.